Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі про квітковий бізнес та флористику. Зараз ми будемо розбирати дуже важливу тему, яка стосується кожного, бо кожен із вас колись отримує троянди, або ви постійно собі купляєте їх додому, але ви не знаєте, як за ними доглядати. І цей блок буде саме про те, як доглядати вдома за трояндами. От зараз я знаходжуся в гостях своєї сестри в Естонії, і вона отримала три букети з трояндами, вони всі різні, тому це буде гарний приклад того, як саме доглядати за різними букетами троянди. Перше важливе правило – це ніяких ножиць, особливо кухонних, будь-яких, <laughs> неважливо. Ножиці взагалі не підходять для того, щоб підрізати квіти. Чому? Тому що коли ви підрізаєте ось такими ножицями стебло, воно сплющується і не дає нормально потім пити воду. Тому вам необхіден секатор, ви можете придбати його в будь-якому звичайному будівельному магазині, не обов'язково ось там десь шукати, замовляти. Він звичайний для звичайних садових робіт, вам він буде зручний і він не буде вам шкодити стебла, і все буде супер. Тобто, зрозуміло, ніяких ножиць, тільки секатор. По-друге, що також дуже важливо, це ваза, в яку ви будете ставити свій букет. І від того, наскільки багато квітів, багато троянд і багато стебел, буде залежати об'єм води та об'єм самої вази. Я приїхала до сестри і побачила, що 101 троянда, ось ця сама, яка стоїть зараз в відрі, стоїть в такій скляній вазі. Це взагалі дуже-дуже маленька кількість води для такої кількості троянди. Тому обираємо об'єм дуже великий. От зараз, <laughs> наприклад, їй ми взагалі ці квіти поставили у ведро, просто звичайне. Далі в неї ось такий букет. Він прийшов ось в такому пакуванні. Бачите, що тут є типу аквабоксик такий, просто доставили з водою, але там вже жовта вода, бо я хотіла засняти це і розповісти, чому важливо зняти це, обов'язково промити кожне стебло, підрізати і потім поставити в свіжу воду. Не можна ставити так, що ви знімаєте, просто ставити в воду. Обов'язково треба зробити так. Зняли пакування, промили ніжки, бо вони вже в такій мутній воді. Промили їх, підрізали і тільки потім поставили в свіжу воду.
А тепер яскравий приклад того, як не треба робити. Ми не підрізали ніжки, не промивали їх, просто поставили в воду, зняли цей аквабокс целофановий і просто поставили в воду. Квіти просто на наступний день вже почали в'янути. Листя просто сухе, воно вже опадає. І це явний признак того, що квітам просто не вистачає води елементарно. Тобто це неправильний догляд. Це квіти прийшли абсолютно свіжі, і неправильний догляд привів до того, що квіти почали в'янути. Потім винні флористи, що вони вам підсунули якісь несвіжі квіти. Ні, це просто неправильний догляд. Далі дуже важливий момент – це велика кількість листя на ваших квітах. Прибираємо їх, залишаємо один-два зверху, і тоді бутон буде швидше пити воду та дуже довго стояти. Та якщо ваше листя потрапляють у воду, коли ви ставите квіти в вазу, це перший признак і пряма дорога до того, що завтра вода буде просто брудна, там будуть розвиватися бактерії від листя, і вода буде дуже швидко брудною, та квіти не будуть пити свіжу воду. Тому важливо додавати добриво, яке вам нормально в магазині додають до букету. Це такий порошочок, він висипається у воду, це допомагає воді бути трошки довше чистою, тому що цей засіб він видаляє усі бактерії з води. Виглядає він зазвичай приблизно ось так. Це просто такий пластиковий пакетик з порошочком внутрі, він виглядає як звичайний порошочок. Але не забувайте додавати до води, тому що вона дезінфікує, ось цей порошочок, він дезінфікує вашу воду, і квітам буде легше пити саме свіжу воду. Тобто проговоримо ще раз про особливі та важливі правила по догляду за букетами з троянди. Отримали троянди, зняли пакування, зняли зайве листя, набрали багато води, додали добриво, підрізали, поставили у воду. Також дуже важливо не ставити ваші квіти на підвіконня, там, де ви готуєте їжу, біля фруктів. Зазвичай найкраще місце для зберігання гарного букета на довгий срок – це спальня або місце там, де у вас прохолодно. Просто це квіти, які також, як і молоко, м'ясо, потребують холодного повітря та мінімальної, взагалі, краще відмінити сонячні проміні для того, щоб квіти зберігалися набагато більше.